Я завжди мріяла, щоб про красу та велич моєї країни дізнався світ. Кіно – непоганий інструмент для цього. Ми навчимо вас цінувати своє. Щотижня у кіно. Мої вітання, друзі. Мене звати Яніна Соколова, в ефірі програма «Кіно». Традиційно у цій порі говоримо про українське кіно в тому ракурсі, в якому неможливо мовчати. Сьогодні у мене в гостях голова Державного агентства з питань кіно Пилип Іллєнко. Говоримо ми, друзі, про те, ну чи можемо ми з вами сподіватися наступні роки, що кіно буде так само підтримуватися? Чи можемо ми з вами сподіватися на реванш повернення російського кіно на широкі українські екрани? А перспектива цьому є, я думаю, ви це прекрасно розумієте. Ну і третій фактор, наскільки відзняті фільми за останні 5 років зробили свою справу в формуванні нашої з вами національної ідентичності, смаку та й взагалі розвитку українського кіно. Пилипе, привіт, рада тебе бачити.
Привіт.
Скажи мені, будь ласка, на даний момент, якщо говорити про побоювання, які не секрет є всієї інтелігенції, а кіношників зокрема, про те, що ми наближаємось до часу, якщо наступний рік ще будуть профінансовані фільми, а потім за рік вже випущені, то наступить час, коли вплив команди президента, а вони неодноразово заявляли, що вони виступають за приватне кіно, аніж виділення грошей з держави. Чому? Тому що друзі вважають, що ці гроші не повертаються і, мовляв, держава їх просто так на вітер виділяє. Тому навіщо платити, якщо можна не платити? Наскільки ці всі побоювання об'єктивні?
Ну, насправді я не чув ще якихось серйозних змістовних заяв від новообраної команди з приводу кіно. Є якісь такі загальні фрази, які, звичайно, можна тлумачити от як хочеш. Ну, це стосується, в принципі, мабуть, більшості галузей.
Всього.
Тобто по цій темі ще неможливо говорити про якусь конкретну політику. Але просто хочу сказати, що той же 95-й квартал активно користувався системою державної підтримки і отримували фінансування на фільм «Я, ти, він, вона». І в Держкіно, і в Міністерстві культури минулого року теж вони виграли там проект. Тому, в принципі, як працює ця система і чим вона корисна, вони знають точно, бо самі були бенефіціарами цієї історії.
Більше того, всі вже забули, але 95-й квартал також входив до об'єднання «Кінокраїна», яке було одним з співавторів фактично закону про державну підтримку кінематографії. Так що вже ж треба бути тоді послідовними.
Послідовними, так. Ну, з цим не завжди виходить.
Тому як буде зараз, яка буде політика і ставлення, поки що невідомо. Але є загальні якісь такі тенденції, які полягають в тому, що в сфері такої інформаційної безпеки, в сфері ідеологічної, скажімо так, цієї всієї інформаційної війни гібридної, ну, останнім часом з'являються такі сигнали дуже небезпечні. Вони, можливо, навіть не обов'язково зі сфери кіно, але от хоча б рішення одіозного суду окружного адміністративного про скасування перейменування проспекту Московський на проспект Степана Бандери, ну, це такий сигнал, м'яко кажучи, дуже серйозний.
Степана Бандери.
Згадаємо, що Янукович почав абсолютно там з того самого. Було скасовано указ про нагородження Степана Бандери званням Героя України. Тобто тут такі паралелі напрошуються, але я думаю, що насправді все буде залежати від нас, від нашої реакції, наших якихось кроків, тому що, ну, як і завжди, це буде залежати від нас, а не від когось іншого.
Від суспільства.
І так як суспільство буде реагувати на ці речі, наприклад, звичайно, що були певні обмежуючі норми щодо присутності російського кіно. Але насправді вони були значно в галузі кінотеатрального прокату значно лояльніші порівняно з телебаченням. І російське кіно з українського кінопрокату по великому рахунку зникло само по собі. Тому що забороні підлягали тільки там фільми, які містять якусь пропаганду там державних структур чи про звитягу солдатів і так далі.
Про звитягу солдатів російських.
Але це меншість російського кіно про це. Але воно зникло з нашого прокату, і за минулий рік там всього було, по-моєму, 5 фільмів, більшість з яких насправді це фестивальні хіти, просто які прокатувались не тому, що це російське кіно, а тому, що це артхаус і, там, наприклад, там, фільм «Лето» Серебренникова.
Виктор, Майк.
Вы спеть хотели. Пойдем.
Отличная песня. У меня альбом не идет.
Ты про что поешь, Майк?
Стоп, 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 стоп. Вы все время хотите с моими песнями что-то сделать.
Ты поешь вражеские песни.
Як ти це поясниш глядачам?
Це вибір глядачів насправді. Тобто вони просто, дивись, є просто така загальна європейська тенденція.
Тобто вони просто не ходять на російське, вірно?
Десь відсотків 20-30 в середньому по Європі люди дивляться національне кіно. Ну, там придумали термін локальне, ну, тому що Європа, вона боїться слова національне. І дивляться національне кіно, тому що є потреба бачити себе на екрані, самих себе, якісь знайомі архетипи, зрештою, просто знайомі локації, знайомі обличчя, знайомі проблеми. Особливо це стосується, там, наприклад, комедії.
Il faut que ça change, Stéphane. Il faut qu'on soit des mecs en place. Comme ce petit Raphaël Berthelot. Le mec qui chope une correspondante espagnole avec des nichons énormes, tu vois. Changement de vie, relooking extrême, ascenseur social, réputation mythique. Il faut grave un correspondant. Ja, mit grossen Nichonen. Quoi?
Et moi, j'ai un serpent.
Merci, Malou.
Et voici Sacha Bruggen. Je suis sûr que vous allez être les meilleurs amis du monde.
В Україні весь час так само от таку нішу займало російське кіно до революції, до війни.
Опа! Сижу, не пью уже с утра. На завтра будут выборы. Я должен быть предельно трезв, чтобы в графу поставить крест. Эй, пойдет голосование. Эй!
Воно сприймалося як ментально близький контент. І після 2014 року настільки став очевидним розрив між ментальністю наших народів і нашого суспільства, що простий глядач, кінотеатральний, прошу відмітити, він перестав, очевидно, це видно з касових зборів, вважати російське кіно ментально близьким контентом. І натомість ми спостерігаємо, як тільки з'явилися українські фільми, їх частка ринкова почала зростати неймовірно. Тільки за 18 рік зростання було майже в половину. Тобто наша ринкова частка з 4, менш ніж 4% в 2017 році зросла до більш ніж 8%. Говорить, що тепер українське кіно починає займати ту нішу, яка йому належала з самого початку, ментально близького контенту. А російське кіно таким контентом не є. Але, звичайно, при певних там зусиллях по обробці мізків, ну, ситуація може змінюватися в майбутньому.
Так.
Але на сьогоднішній день це реальність, і вона не залежить ні від того, хто там був кудись обраний, чи звідкись був переобраний і так далі.
Ich gebe dir eine Chance.
Я даю тебе еще шанс.
Du stellst deine russische Panzerbesatzung zusammen.
Ты подберешь и подготовишь экипаж русских танкистов. В назначенный день ты выйдешь на полигон и покажешь все, что ты умеешь моим курсантам.
Ты разумееш, што я цябе скончыць должен зараз?
Du wirst keine Munition haben.
У тебя не будет снарядов. Будет только твое мастерство.
Вас Аня зовут?
Знаєш, глядачі зараз почують інформацію, і мені здається, що це теж перший дзвіночок. Комісія Держкіно підтримала заборону другого сезону «Сватів». Друзі, експертна комісія при Держкіно проголосувала за відмову у видачі телеканалу 1+1 повторного прокатного посвідчення на другий сезон серіалу «Свати» виробництва «Кіноквартал». За відмову проголосували 15 членів комісії, один член за дозвіл, двоє заявили заздалегідь про конфлікт інтересів. Ну а один член комісії не брав участі в засіданні через зайнятість на зйомках.
Первое. Кому нахрен нужен этот сериал? Отвечаю, вкусов много, не нравится, не смотришь. Кому нафиг нужно? 800 миллионов просмотров только в Ютубе. Второй коммент, что «Сваты» — это пропаганда. Ребята, окститесь. Сериал «Сваты» про семью, про любовь, про детей. Там нет ничего, кроме юмора, смеха и теплого настроения. Ничего. Самый неприятный аргумент, что что ж такое, только тронули наши сваты, и мы проснулись. Ребята, это вы только проснулись. А я не сплю последние 15 лет. И каждую субботу квартал не спит. И каждую субботу мы говорили всегда то, что думали. Всем властимущим. Они приходят и уходят. А мы есть вместе с вами. Мы навсегда. Мы forever. Всем спасибо. Всех люблю.
Прізвища членів комісії не оголошували, але представникам 1+1 на усний запит Держкіно надало заповнені експертні картки з рішенням та аргументацією. За словами Пилипа, картки були надані членам експертної комісії напередодні 11 червня. Слухай, ну яким чином може ця ситуація змінитися, коли ти вже не будеш на цій позиції, а цілком можливо, всі це розуміють, що з парламентськими виборами зміниться у нас голова Держкіно, правда?
Ну, дивись,
До речі, хто це може бути, за твоїми думками?
поняття немає.
Не маєш. Але точно ти з ними не вів ніяких розмов, точно це будеш не ти.
Ну, я, до речі, не автоматично складаю свої повноваження перед новообраним парламентом, бо я не є членом уряду, ця норма стосується тільки міністрів.
Угу. Так. Ну, але це тут є сфера впливу і субординаційні.
От, ну, поживемо, побачимо.
Угу.
Значить, я взагалі ніколи не тримався за свою посаду, і ми перший раз спілкувалися буквально через кілька тижнів після мого призначення. І, в принципі, я тоді вважав щиро, що я там протримаюся пару місяців теж до найближчих парламентських виборів. І, до речі, тоді це інтерв'ю відбулося в день, коли Кабмін взагалі розглядав питання скасування існування Держкіно, і тільки через те, що відбулися протести кінематографістів, Держкіно зберіглося як інституція.
Так.
Так що, в принципі, я завжди там в кабінеті своєму знаходжуся на чемоданах всі ці 5 чарівних і плодотворних років.
Угу.
От. Але що стосується ситуації зі сватами. Ну, по-перше, значить, ситуація наступна. Ми свати не забороняли, насправді. Просто це питання було розглянуто експертною комісією, стосувалося другого сезону, після чого 1+1 забрало документи і, відповідно, нам вже не було чого забороняти, бо вони сказали, що вони на цьому етапі взагалі відмовляються від свого прохання оформляти прокатки. Там були певні побажання експертів, які стосувалися, наприклад, того, що незрозуміло, в якій країні відбувається дія. Ну, от так, з того, що прозвучало публічно, це було одним з основних таких аргументів, що це вводить в певну оману. І, ну, побачимо, що буде далі, тобто далі, там, як буде розвиватися ситуація. От, але насправді на сьогоднішній день всі ті речі, на яких був фільм заборонений в 2017 році, були відмотані назад. Ким? Адміністративним окружним судом міста Києва, який, це, очевидно, цей суд разом з Баришевським, він буде тепер визначати долю всіх принципових питань в країні.
Цікавий суд. До речі, як ти це пояснюєш?
І суд скасував рішення СБУ про внесення Добронравова в перелік персон нон-грата. На підставі цього рішення СБУ зверталося до Міністерства культури з пропозицією внести його в список осіб, які становлять загрозу національній безпеці. Міністерство культури своїм наказом внесло його туди, а ми вже в такій ситуації відкликали на той момент прокатні посвідчення, бо був наказ Міністерства культури, і він був в списку. Тепер всі ці підстави зникли, але я хотів би, щоб ми всі зрозуміли, суд скасував рішення СБУ не тому, що Добронравов, значить, хороша людина і не говорив чи не робив того, що він говорив і робив. Вони просто сказали, що СБУ неправильно склала довідку, не дотримала якихось формальностей, тобто оформлюючи внутрішню документацію свою як Служби безпеки, яка, між іншим, є там ще якоюсь ступеню таємниця, значить, от там вони десь там неправильно, недостатньо багато слів написали, неправильно це
Це упереджене рішення, як ти вважаєш?
запротоколювали і так далі.
Ну це ж не просто так.
Ну, тобто це, якби, розумієте, в будь-якій діяльності будь-якого органу влади, якщо дуже сильно захотіти, можна сказати, знаєте, от тут в наказі ви неправильно поставили кому, то ми скасовуємо весь наказ на 25 сторінок, тому що на третій сторінці ви помилково там провідмінювали не так слово якесь там. І, в принципі, це порушення, так.
Пилипе, в тебе є буквально кілька хвилин. Розкажи, є фільм, який би ти радив подивитися українцям на вихідних? Наша програма виходить в неділю.
Ну, зараз в прокаті українських фільмів нема, але якщо ми говоримо про цей рік, про найближчі якісь такі прем'єри, гучні фільми, я би радив в першу чергу подивитися новий фільм Валентина Васяновича «Атлантида»
Мы не знаем, что завтра будет. Мы не знаем. Завтра может раз и все.
Ничего не
Ехал, ехал трамвай, вот недавно встал. Остановился трамвай, люди заходят, говорят, да не едет дальше. А что такое? Да умер человек вот здесь в трамвайчике. И трамвай никуда не едет, там ждут милицию, вызвали. Как что? Мы не знаем, где мы сделаем последний выдох.
5 минут и все, да.
Мы не знаем. А что потом? Потом что?
і фільм Нарімана Алієва «ФГ.
Додому.
Додому».
Окей, друзі, ну коли вийдуть в прокат. Додому, до речі, буде показаний на Одеському кінофестивалі вперше.
Так.
Матимете можливість його подивитися. А з приводу Васяновича, яка дата прокату?
Там буде фестиваль, поки не можна говорити, який і коли, але я вже про це точно знаю. І просто вони мають перше оголосити.
Окей.
І крім того, я ще згадав один фільм, який я вже бачив. В мене з ним є конфлікт інтересів, я навіть про це писав заяву. Це фільм «Толока», який теж буде в прокаті він наступного року, але цього року його зможуть побачити люди, які знаходяться на прифронтових територіях. Восени буде великий такий тур по містам, де нема кінотеатрів на сході України.
Коли перемагає біда, рани лікує любов.
Дякую, що ти сьогодні до мене прийшов. Друзі, щодо «Толоки», це фільм Михайла Іллєнка. Ми про нього розповідали кілька програм тому. Обов'язково подивимося, як вийде в прокат. Будьте справжніми, не забувайте про нашу сторінку на Facebook, вона так і називається «Кіно». Всім гарного дня, вечора, ночі. До зустрічі наступного тижня.